Знову Бахмут. Не можу про нього вкотре не писати. Там стільки людського болю, що хочеться вити, кричати, кричати до Бога. Почуй нас, батьку, порятуй своїх дітей. Досить, благаю, досить цих нікому не потрібних смертей. Не можу дивитися на цих хлопців в окопах, в снігу, в болоті. Моє серце розривається, а в них смерть на кожному кроці. Їхні очі стомлені, ноги мокрі, руки в крові, холодні. Коли щось їли та більше засинали так, сидячи, голодні. Ви кажете, знову немає світла, знову воду чомусь відключили, а вони телефонують до рідних і тремтячим голосом шепочуть: пробачте. Убили. Вони забули, що таке гарячий душ, перші страви, обійми дружини. Є ті, хто майже рік не бачив своєї дитини. Знову чую цю репліку: забирають на Бахмут хлопців. Війна гуляє землями і в новому 23-му році. Вона краде людей, не питає про вік, чи є діти, дружина, їй байдуже, що це чийсь батько, чоловік, чиясь дитина. Вона просто бере тебе у свої холодні кістляві обійми. Це ціна перемоги. Це те, чим насправді кінчаються війни. Сьогодні Орда спрямувала під Бахмут все, що лишилося, що має. Це місто вже схоже на привид, але оборону тримало й тримає. Там найкращі, між життям і смертю, вірні народу до кінця. І нехай по коліна в болоті, нехай на них не видно лиця, вони не складуть зброї, не втратять віри, не стануть на коліна, бо за ними сім'ї, діти, за ними вся Україна. Країна молиться за вас. Наші леви, наші відважні герої.
Молиться, щоб вистояли, щоб живими повернулися з передової. Переможе той, у кого більше відваги, а вам її не займати. Пам'ятайте, що на вас чекають дружина, діти, мати. Пам'ятайте, ви нам потрібні, ви обличчя, ви гордість нації. Мусите перемогти, повернутися, дочекатися на всі репарації, щоб відбудувати країну. І нарешті зажити щасливо, вірю, так буде. Давайте вірити разом в це диво.